Всі внутрішньо переміщені особи, за винятком тих, хто є особливо вразливими групами, всі вони мають пройти через перепризначення. Всім їм встановлюється ліміт на отримання допомоги, якщо отримують більше ніж 9 774 гривні їхня родина такі доходів, то їм ці виплати здійснюватись не будуть. Внутрішньо переміщені особи – це не просто набір букв, це не ВПО, це не просто букви, це зламані долі. Втратили все. Вони втікали зі своїх рідних міст з однією валізою в руках. Нема багатих ВПО, немає їх, за винятком деяких, які давно виїхали з Донецька. Всі інші абсолютно є люди, які потребують допомоги. Це невеликі кошти. 2-3 тисячі гривень на місяць – це невеликі кошти. Але це ті кошти, які дають можливість цим людям пережити цей час.